Витівки бабусі зими Костянтин Ушинський. Розлютилася стара зима і задумала все живе зі світу звести. Спочатку вирішила вона до птахів дістатися, набридли пернаті своїм криком і писком. Подула зима холодом, зірвала листя з лісів і дібров та розкидала їх по дорогах. Нікуди птахам подітися, почали вони з грайками згуртовуватися, думоньки думати. Зібралися, покричали та полетіли за високі гори, за сині моря, в теплі краї. Залишився горобець і той під стріху забився. Бачить зима, що птахи війни наздогнати, накинулася на звірів, запорошила снігом поля, завалила кучугурами ліси, вкрила дерева крижаною корою та посилає мороз за морозом. І тут люті та злі, з ялинки на ялинку перестрибують, потріскують і поклацують, звірів лякають. Але тварини не бояться, в одних шуби теплі, інші у глибокі нори заховалися, білка в дуплі горішки гризе, петміть у барлозі лапу смокче, зайченя плигаючи, гріється, а конячки, корівки, овечки давним-давно в затишних хлівах сіну жують. Ще дужче злиться зима, до риб добирається. Посилає мороз за морозом, один від одного лютіший. Морозці жваво біжать, молотками голосно постукують, без клинів по озерах і річках мости зводять. Замерзли водойми, але тільки зверху, а риба вся вглиб пішла, під крижаною покрівлею їй іще тепліше. Ну, постривай же, думає зима, дістану я людей, і знову шле мороз за морозом, один від одного зліше. Заволокли хурделиці візрунками вікна стукають і у стіни, і у двері, що аж колоди лопаються, а люди затопили печі, смажуть собі млинці гарячі, та й з зими сміються. Доведеться, кому по дрова в ліс їхати, вдягне кожух, валянки, рукавиці теплі та як почне сокирою махати, аж пітлється. А на дорогах ніби зимі на сміх. Вози потягнулися, від коней пара в'ється, візники ногами топчуть, рукавицями плескають, плечима смикають і морозець підхвалюють. Але найприкріше здалося зимі, що малі діти й ті її не бояться. Катаються собі на ковзанах і на полосках, у сніжки грають, баб ліплять, гори зводять, водою поливають і ще мороз кличуть. Прийди, допоможи. Щепне зима зі злості одного хлопчика за вухо, іншого за ніс, Щічки побіліють, а малий схопить снігу почне терти і розгориться в нього обличчя, як вогонь. Бачить зима, що нічим їй не перемогти, та заплакала від злості.